Знаєте, що я найбільше почав цінувати вчора? Це те, що мої батьки, бабуся, дідусь ще живі і можуть побачити власного внука. Я давно не відчував такі емоції, які реально притягують до сліз, коли твоя мама приїжджає і радіє за твого сина так само, як за тебе. І ми буквально 3 дні провели разом своєю сім'єю. Так, була мама, бабуся. І я побачив в неї стільки радості, і ця радість не була там через те, що ми, не знаю, пішли в хороший ресторан, пообідали, чи кудись поїхали, там, чи щось купили. Просто за те, що вона побула і провела час разом із своїм внуком. Тому цінуйте своїх батьків, цінуйте своїх родичів, тому що реально я не вірю, що час так швидко летить. Навіть наш Марк недавно було там буквально декілька місяців, а зараз я вже бачу, що він вже хлопець, який сам усвідомлює, показує свої бажання, сам вилазить там на гірку і так далі. І я вже сам починаю відчувати, що час дуже швидко починає летіти. І це, напевно, не причина тридцятки, <laughs> яка в мене зовсім скоро буде, а це причина просто часу, тому що реально ми можемо все купити в тому житті, крім часу. Тому цінуйте своїх близьких, поки вони є з вами.